Усім доброго дня! Сьогодні розкажу вам про дозвіл на купівлю нерухомості на території Польщі. Цей дозвіл вимагається при купівлі власних земельних ділянок або, наприклад, при купівлі хати з земельною ділянкою, а також в деяких випадках і при купівлі нерухомості в забудові, так званій шереговій, так? Тобто, коли ви купляєте частину в домах-близнюках. Мої клієнти одинадцятого серпня отримали дозвіл на купівлю такої нерухомості від міністра внутрішніх справ і адміністрації. Справа ця розглядалася досить короткий період часу, як на теперішні часи, це від третього червня дві тисячі двадцять третього року по рівно рішення було підписано третього серпня, а клієнти його отримали одинадцятого серпня. Тобто, як бачите, від моменту, коли я відправив справу на розгляд, і до моменту, коли клієнти отримали рішення, пройшло рівно два місяці та сім днів, що є досить швидким терміном. Клієнти мої купили досить, на мою думку, чудову нерухомість, положену за містом, знаходиться в місцевості Бралін. Це таке маленьке містечко. Кількість населення налічує, я думаю, не більше, ніж три-чотири тисячі людей. І подивіться, будь ласка, в якому мікрорайоні мої клієнти купили цю нерухомість. Перегляд вулиці, де буде жити клієнт. Ось так виглядають хати по сусідству. І зараз ми під'їдемо до хати клієнта. А також зараз побачите, як виглядає ця нерухомість ззовні.
Да, є що господарувати, звісно. Цілий плац. Трохи сонця. Не дуже що видно. Проти сонця взагалі не видно нічого. Такий будиночок.
Всередині ще не, немає можливості зняти фільм, як виглядає цей житловий будинок, тому що тільки договорилися з нотаріусом про зустріч в справі перенесення права власності. Тобто після отримання ось такого дозволу, як я вам показав, буде назначена зустріч з нотаріусом і вже буде підписаний основний акт купівлі-продажі, і цим актом буде перенесено власність з попередніх власників на моїх клієнтів, нових власників. До слова, ця нерухомість, як ви бачите, не є новим будівництвом, це є будівництво з другої руки. Фактично земельна ділянка була придбана десь ще приблизно в роках шістдесятих родиною теперішніх власників, які продали цю нерухомість. І в двотисячних роках лише почалося таке будівництво. Ну і фактично від двотисячних років в цьому будинку проживала родина, і котра вирішила продати цю нерухомість. І так вийшло, що мої клієнти, іноземці, купили цю нерухомість і в досить хороших таких умовах кредитування. Взяли вони кредит, не безпечний кредит два відсотки, а взяли звичайний кредит. І більш детально нам розкаже моя клієнтка, яка займалася документальною частиною. Фактично жінки завжди люблять е, такі деталі узгоджувати, так, і вирішувати най, найтяжкіші фактично такі, е, на мою думку, документальні питання. Вона нам розкаже, як вони брали кредит, на яких умовах вони взяли цей кредит, і е, взагалі розкаже, які вони мають рати згідно е, договору іпотечного банку, скільки вони зобов'язані платити і протягом якого періоду часу. Якщо вам цікаве даний формат відео, якщо вам цікаве, цікаве відео про купівлю нерухомості на території Польщі, якщо вам цікаве відео про вирішення різного роду юридичних таких питань і проблем ваших на території Польщі, то підписуйтесь на цей канал, ставте на дзвіночок, він вам буде нагадувати про те, що на каналі появилося нове відео. І чим більше буде ваших переглядів, Чим більше буде вашого заінтересування, то буде тим частіше будуть появлятися фільми на моєму каналі, тим частіше. Я фактично займаюся тою юридичною діяльністю, і в мене під кінець дня просто не вистачає сил і фактично деколи і часу не вистачає, щоб вам награти фільм про те, що відбулося на протязі дня, а так на, насправді дуже багато чого відбувається і багато цікавих справ вирішується. Тож, також хотів би, щоб ви в коментарях написали, чи ви прихильники купівлі будинку з земельною ділянкою, чи ви прихильники купівлі квартири у місті, чи, наприклад, ви прихильники, так як мої клієнти, купити хату з земельною ділянкою за містом і в ціні квартири купити значно більший метраж за містом в приватній хаті. Фактично, мої клієнти, якщо на сьогоднішній день взяти ціни, то вони би могли собі придбати девелоперський стан п'ятдесятиметрову, наприклад, трьохкімнатну квартиру в місті Кемпно. Вони придбали собі житловий будинок, площа якого житлова перевищує рази в три от оцей девелоперський мінімум, що нам представляє ринок нерухомості в Кемпні. Так що чекаю на ваші коментарі і всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.